Індікап Ukraine 2023, Unity, яка дає задню, та українська мова у Fortnite. Про це і не тільки прямо зараз в ігрових нюцах. Ігрові нюци, тільки гола правда. І тим паче вдягнена ведуча, бо ви на вулиці були, там же дубак. Індікап Ukraine знову відкриває двері для ваших заявок. Ви, розробники інді-доробку, самі відповідаєте за все. Однією рукою пишете музику, а іншою код для мовсету. Саме ви потрібні нам. Залишайте свої заявки, а нам потрібно все від бета-демок до концептів. На сайті в описі під відео. Заявіть про свою гру і поборіться за незалежне горнятко. Направду дійсно чекаю на ваші заявки, бо вже час поповнювати список бажаного цікавими майбутніми проєктами. Нагадую, що приймаються заявки і до комп'ютерних, і до мобільних ігор різного ступеню готовності. Medium Concept чи Well Done Beta підходять. У вас ще є час поміркувати і оформити все до 7 листопада, а вже з 20 грудня ми з вами згадаємо всує імена переможців і найцікавіших тайтлів. До речі, цього року суддівство буде дуже потужне. Доєднаються спеціалісти з команди Remedy, Bloober Team, CD Projekt і не тільки. Тож не вагайтесь, показуйте, що ви вже там тихо вдома собі понастворювали. Blizzard поступово вводить свої ігри до парової бібліотеки, тобто в Steam. Ми говорили про це і раніше, коли вони випустили Overwatch 2 на іншу платформу, але наступною в цьому місяці стане Diablo 4. Вона вийде вже 17 жовтня, якраз з виходом нового сезону. Season of Blood. Не сильно запарювалися з назвою, вона красномовно натякає на протистояння з вампірами, від яких треба буде рятувати санктуарій. Ну, попереднім сезоном гравці були не надто задоволені, тому чекають наступного з обережністю, не надто плекаючи надій. Можемо погадати на картах Таро, яким же буде наступний сезон для Діабло. Гадаю, гадаю, долю вам нагадаю. Шістка мечів. Це дуже серйозно, це значить... Та я чорт його знаю, що це значить. Я вам що, шарлатан чи що на ходу вигадувати? На жаль, ми живемо в дуже складні часи, і поряд з навичками досить банальними і простими маємо здобувати ще й ті, які можуть стати критичними в певний момент. Я зараз про домедичну допомогу, яка покликана допомогти у складні моменти атак в тилу час від часу, а на бойових лініях фактично завжди. Багато хто відвідує курси, поповнює запас знань власноруч і на практичних заняттях, але для зручності засвоєння матеріалу волонтерська організація UA Comics вирішила надрукувати мальописні інструкції у сегменті «Спротив» у техніці March. По ним можна навчитися основам, а ще краще повторювати пройдений на практичних заняттях матеріал. Однак це згодиться навіть і для пояснення дітям, як їм діяти в критичних ситуаціях. Візуально матеріал засвоюється точно краще, ніж на сухих словах. Основи домедичної допомоги – це дуже важлива річ, адже це дозволить зменшити втрати, які ми щоденно несемо на полі бою, відстоюючи свою незалежність І фактично право на життя. Чим краще попіклуватися про ці знання зараз, тим результативнішими будуть дії в потрібний момент в майбутньому. Ви можете долучитися до цієї ініціативи, наприклад, фінансово, донатом на збір, який запустили Богдан Кордоба разом з командою задля якомога якіснішої роботи над мальописною інструкцією і, власне, над її друком. Посилання на деталі та на банку будуть внизу в описі. І не забувайте, що допомога гривнею – це не єдине, що ви можете зробити. Якщо такої змоги у вас немає, розголос і розповсюдження будуть дуже доречними, аби якомога більше людей дізналися і про саму кампанію зі створення таких посібників, а згодом і про самі посібники також. Death from Above, гра про керування дронами у військових цілях, зробила дещо дуже потужне, а саме кримсько-татарську локалізацію. Це досить рідкісне явище в індустрії, але щиро сподіваюся, що воно поклало початок до додавання мови кримських татар і до інших ігор в майбутньому. Lesser Evil команда розробників таким чином виражає підтримку всьому Криму, який з 2014 року живе під російською окупацією, окупацією російським владом та народом, а також підкреслює свою ненависть до геноциду кримських татар, їх мови та культури. Крім власне локалізації гри, в рамках DLC до неї додали ще скіни оператора та дрона відповідно до кольорів прапору, а також новий вид побічних місій «Зупини конвой». З назви логічно зрозуміло, що потрібно перешкодити колоні техніки дістатися до місця призначення. Нагадую, що гра вже певний час знаходиться у дочасному доступі, і ви можете спробувати її в Steam вже зараз. 30% з прибутку ігророби перераховують до фондів «Повернись живим» та до армії дронів, аби ваші віртуальні успіхи в грі реалізувалися і на полі бою, допомагаючи Україні у боротьбі за незалежність. Дякуємо Lesser Evil на чолі з Генріком Лесером за підтримку в культурному просторі і за активну допомогу фондам. Разом ми доводимо тезу, що ні ігри, ні культура не є поза політикою, особливо коли одна країна намагається активно нищити культурний спадок інших. Syncope, метроїдванія з чудовим стильовим візуалом української студії Poem of Three вже ось-ось отримає демо-альфа-версію. А це значить, що над грою активно працюють і вона вже на шляху до релізу, а не те, що деякі там мовчать і про розробку, і про шлях до релізу, і про реліз взагалі так, Silksong, цей камінь астероїд летить в твій город. Вже з 9 листопада поглянемо на тайтл ближче, вмочимо лапку в цю метроїдванію з заплутаним сюжетом, який обіцяють ігротворці. Приймемо виклик долі, дамо бій монстрам та різним членистоногим ворогам також. Будемо активно шукати вихід із тінистих лісів та заплутаних підземель. Я особисто дуже чекаю на цю гру, адже естетика і атмосфера вже заманюють мене до неї. Тому якщо ви, як і я, любите гарні платформери, посилання на Steam аби додати в бажане внизу в описі, шукайте там багато цікавого. Українська локалізація все ширше і ширше заходить на ринок відеоігор. От серед майбутніх релізів з літерою «Й» на екрані буде і японська класика горору Silent Hill 2. Тихий пагорб – це воістину шедевральна серія ігор, ремейк другої частини якої анонсували ще минулого року.
Але допоки дати релізу, на жаль, не називають. Та відтепер на неї чекатиме ще більше гравців, адже для декого наявність української мови вже є показником, аби спробувати щось нове для себе. Наприклад, це я. Загалом матимемо весь перекладений текст на екрані, включно з субтитрами. Аудіо не зазвучить українською, але це загальна фіча гри. Вона матиме лише дві можливі аудіоверсії – це англійська та японська. Все інше локалізується текстово. Так, серед 11 запропонованих мов і одного <laughs> недозрозумілого мокшанського діалекту в переліку маємо і нашу рідну українську. Тому чекаємо на анонс дати релізу, а допоки можемо почитати Томіє як альтернативу японському горору, однак у іншому втіленні. Це нещодавний друк від Мальопус, must have для поціновувачів японського жаху. Класика жанру від Джунджі Іто у двох томах скоро доукомплектується. Другу і фінальну частину видавництво планує випустити в світ вже у листопаді-грудні, як там вийде, тому що це не дуже легка справа. Передзамовлення все ще триває, а поки хтось вечорами редагує, коригує і перевіряє переклад українською, маємо нагоду надолужити з першою частиною. Перед сном це саме те, що треба, аби замість жахів реальності вам наснились жахи вигадані, ну або просто красиві дівчата з довгим і чорним волоссям. Екранізація кіберпанку.
Це ж було вже.
Така чутка промайнула нещодавно спільнотою. Кажуть, це обговорювала студія творців CD Projekt на зустрічі з інвесторами, і ніби як самі Реди хочуть долучитися до виробництва стрічки. Можливо, буде вкладена співпраця зі студією Anonymous Content. Вони свого часу працювали над «Грою престолів», «Справжнім детективом» і не тільки. Але більше того, скоріш за все, це буде лише одна з гілок великого набору проєктів по Кіберпанк 2077 в кінематографі взагалі. Певно, зараз на цьому етапі тривають пошуки вдалих сценаристів, а багато деталів чи підтверджень ми не маємо. Можливо, це все тільки плітки, а можливо, дійсно перші дзвіночки готувати попкорн до перегляду кіно, яке вийде років за 3-5, а може і більше, враховуючи сучасні страйки, відтермінування і інші недоліки. До речі, серед інших чуток, які хоч трошки, але дотичні до ігор студії CD Projekt Red, є ще й такі, що, мовляв, п'ятий сезон стане для Відьмака останнім. Наразі вийшло 3 набори серій, тобто 3 сезони, а робота над четвертим та п'ятим ведеться паралельно. Можливо, поштовхом до стоп-слова «досить» <laughs> стала зміна головного героя, а саме Відьмака. Генрі Кевіл більше не з'явиться в образі Геральта в нових серіях, і його замінить там Ліам Гемсворт. Я думаю, ви вже це чули 100%. І такі метаморфози можуть піти на шкоду рейтингам і переглядам взагалі. Але про таке говорити рано, адже навіть анонсу чи трейлера з оновленим Вічером ми ще не бачили, хоча публіка негативно зреагувала навіть на саму новину про заміну в касті. Як на мене, Генрі був одним з небагатьох хитких стовпців, на якому тримався цей серіал хоч якось, і, певно, був найкращим козиром в рукавах Netflix. Залишившись без нього, шоу дійсно може сильно постраждати і, можливо, навіть закритись. Пам'ятаю, що на Відьмака у пані шоуранерки були великі плани. Колись Лорен, дай Бог їй здоров'я, Хірсіч заговорювала за 8, а то й 9 сезонів з історією, яка б доповнювала книжкові події.
Ну, може, нас милують і обмежуться 5 сезонами, а потім і взагалі кращим перезапуском. О, так, я великий оптиміст. Пан Річителло, через якого розгорівся скандал стосовно оплати на завантаження ігор з рушієм Unity, пішов з посади, ну або понесли, це вже як подивитися. Зовсім нещодавно стався цей потужний інцидент, який непогано так наполохав ігротворців, тим, що їм доведеться доплачувати власникам ігрового рушія за понаднормові встановлення їхніх ігор. Але Unity почули незадоволених, врахували це все і відкатили свої амбіції назад. Думаю, це правильніше, адже ім'я хоч і трошки зберегли, але воно все ж підмочилося паном Річителлі. Принаймні не поховали майбутнє компанії, тому що масово ігротворці вирішили шукати інші ігрові рушії і переходити на них. І таким чином Unity був би через декілька років взагалі нікому не потрібний. Тож вилазьте, почекуни Сілксонгу, певно, буде все ж на 10 років раніше, ніж ми чекали б. Може, років за 5, 15 нам щось скажуть, якусь новину повідомлять. До речі, маленький офтоп. Ні, я не плачу, що вона не виходить, і ми оце стільки чекаємо, а вона не виходить, щоб мені не казали, що буде як з кіберпанком, видадуть недороблений доробок, а ми будемо плакати ще більше. Я плачу за те, що вони нічого не кажуть. Тобто Team Cherry могли б хоч трошки врахувати те, що в них дійсно велика вже потужна фанатська база, і хоч інколи давати якісь такі нормальні більш-менш натяки на те, що ось ми там щось робимо. Я впевнена, що бейкери проєкту, якщо вони є, знають більше, але вони мовчать, а допитувати людей я не вмію. Поки що. До речі, пана Річителло вже давно були поперли з EA після того, як компанія перезагралася з монетизацією у власних проєктах, а він взагалі сказав, що якщо у вас у проєктах ігрових, у іграх немає монетизації всередині гри, то ви взагалі дурники, тому що треба заробляти гроші. Але його звідти поперли з Unity, я думаю, щось пану взагалі по життю не щастить. Щось його всі не люблять, дивно чому це. А Corsairs Legacy продовжує марафетитись перед релізом. Їхнє демо, яке доступне в Steam, отримало покращення, загалом у зв'язку з тим, що сама команда добряче натестувала гру разом з глядачами-геймерами на стрімах. Додали багато корисних деталей, зокрема навчання механікам гри, доступ до характеристик власного судна, а також можливість наводити лад в інвентарі і навіть покращувати мораль, підкупаючи всіх навколо золотом. А ще обмін товарів з союзними кораблями, покращили технічні моменти з графікою та положенням камери і ще дуже-дуже багато чого, включно з новими комбінаціями атак. Кажуть, тайтл вже пішов на завершальну стадію доробок, а творці навіть можливість передзамовлення вже додали. Тому якщо бажаєте одним з перших взяти на абордаж піратське судно, в описі внизу там всі посилання. Не забувайте, до речі, що команда веде розробницький щоденник, тому можете переглянути тонкощі виробництва, так би мовити, з перших рук. А загалом не соромтесь додавати в бажане, тестуйте демо або передзамовляйте Corsair Legacy, вже все, все для вас.
Небайдужі гравці Fortnite підняли важливе питання додавання української мови до гри. Наразі найпопулярніший тайтл Epic Games досі не має української «ї» у грі, і ми можемо принаймні підняти шум з цього приводу і прикувати до себе увагу видавців, аби ті все ж таки додали мову. Була створена петиція, яку підписали вже понад 1200 гравців, але перша початкова ціль є 1500. Думаю, це досить посильна цифра, і ті, хто грають у Fortnite, долучаться до петиції. Я лишаю вам її внизу, тож біжіть і приділіть трошки уваги, якщо ви хочете грати комфортно з українською Fortnite. Автори петиції, до речі, вже вийшли на зв'язок з самими Epic Games, вони повідомили, що ніби як візьмуть її в роботу, однак ми всі розуміємо, чим більше галасу здійняти, тим більше шансів отримати бажане. Головне не плутайте галас і Шакалячий експрес, це не одне й те саме. До речі, до самої гри доєднається ще й Alan Wake. В рамках Fortnitemares 2023 персонаж і декілька крутих штучок з його всесвіту будуть доступні гравцям. Тож містер Вейк вийде не тільки на ваші екрани 27 жовтня в якості власного релізу, але і до стрілянини у Fortnite долучиться.
Ну і warning news, як то кажуть, поки я працювала над постпродакшеном цього випуску, сталася одна з найгучніших, якщо не найгучніша подія в історії ігрової індустрії цього року, як мінімум. Microsoft завершила свою угоду, успішно завершила її купівлею Activision Blizzard. Заплатили вони 69 мільярдиків доларів, потішили чиюсь кишеньку, а собі забрали права на володіння як і Activision, так і всіми їхніми активами, включно з усіми серіями, які команда випускала, випускає і, я сподіваюся, продовжуватиме випускати. Потішили вони нас дуже милим цим відеорядом, особливо цей момент
Home. Family.
прям торкає за серденько, як то кажуть. Але найголовніше, дуже хочеться побажати не тільки успіхів у співпраці цих великих дядьків, але побажати нам, геймерам, вигоди з цього всього, тому що, мені здається, найголовніше, аби ми були в майбутньому задоволені з такої великої плідної співпраці, аби не стало гірше, як то кажуть. Тож вітаємо Сатью Наделлу і всіх Майкрософтів з прекрасною, мені здається, угодою. Але, знову ж таки, наслідки ми побачимо за декілька років, як і результати такого потужного і масштабного об'єднання.
Корпорація Disney хоче замахнутися на звання ігрового гіганта. Кажуть, зовсім не проти вони долучитися до найфінансованішої розважальної індустрії і почати свою експансію і на цьому поприщі. Ходять чутки, що придивляється Мікі Маус до покупки
EA Games.
І принаймні поки що вони досліджують всі нюанси такої співпраці взагалі. І чи вдасться їм реалізувати план по захопленню геймерських сердечок, і чи станеться це, то поки невідомо. Компанія ніби просто вивчає це питання. Загалом мишеня має багато цікавих франшиз, які могла б розвивати і в ігровому форматі всередині себе. Вже як мінімум 3 десятиліття ігри і про Мікі Мауса з командою, і про Марвел, і про Зоряні війни виходять, чому б не спробувати самим собі акомпонувати, поки співаєш.
Ну, як то кажуть, Warning News дубль 2. Що сталося за ці 3 години, поки я монтувала відео. Бобі Котік, той самий голова Activision Blizzard, сказав, що з 1 січня він покидає Activision Blizzard, залишає її на поруки когось іншого і йде собі далі жити життя. Це оцей от чоловік, якого ви зараз бачите на екрані. Чи це добре? Фанати кажуть, що дуже. Вони прям тішаться. Я чую, як з сусідньої кімнати кричать: "Ура, нарешті! <laughs> Ми так довго чекали", тому що, ну, він не дуже сильно прислуховувався до думок саме гравців, він не дуже сильно піклувався про щось, крім грошей, тому, скоріш за все, це дійсно може піти на добро команді. Але, by the way, як то кажуть, ніхто його ображати не буде. Візьме він собі величезну премію за вислугу років <laughs> і поїде собі десь там відпочивати. Передаю слово нормальній Ніці з макіяжем і в гарних декораціях.
Дочекалися. Світові показали оновлену версію PlayStation 5, яку чомусь всі почали називати слімкою, але це не зовсім так. Самі Sony наголошують, що це просто нова версія. Принаймні від слова «slim» консольку відділяють трошки пухкенькі боки. Однак нова версія має все ж менші габарити. Це на 30% обсягу загального, якщо бути точніше. Там і перероблена система охолодження, консоль вийде з приставкою «конструктор», адже до неї можна буде окремо докупити і встановити дисковод. Це насправді крута фіча, мені вона сподобалась. Це непогана ідея. Загалом це найбільша видозміна, зменшений розмір коробки і можливість приєднувати пристрій для зчитування дисків. На цьому фактично все. Залізо залишається всередині майже тим самим, тобто, можливо, там здешевіє по комплектуючих, але на потужність це не вплине. У продаж новенька Sony піде вже в листопаді, але це в Штатах, потім скоренько і до інших країн також доєднається. За цінники говорити, то у США Digital версія вартуватиме десь $449, а з дисководом версія вартуватиме $499. В Європі, відповідно, коштуватиме Digital 449 євро і 549 євро з дисководом. Його ще можна буде докупити окремо за $80 або за 119 євро, відповідно. Ну і вертикальна підставка. Автоматично консолька матиме лише один режим – це лежання на боці. А аби поставити її а-ля постамент, треба буде витратити ще 30 баксів зверху. Однак, кажуть, ця підставка для вертикального положення сумісна з усіма моделями PlayStation 5. Тобто, можливо, згодиться ще на якісь майбутні версії або для більш старіших. Хоча вона там в комплекті, тому не знаю на що. Ну і як вам це оновлення? Будете замінювати свою стандартну PlayStation 5 чи взагалі задумаєтесь про першу покупку консолі? Розкажіть, мені цікаво, тому що я вагаюся не на часі, по-перше, а по-друге, ніби як вона просто трошки менша і сенсу з цього великого нема.
Українські студії Ubisoft отримали нового керівника. Вперше за весь час на цю керівну посаду затвердили українця, а саме пані Ольгу Сендзюк. З 2021 року пані Сендзюк працювала на посаді фінансовий і адміністративний директор українських студій і дуже гарно зарекомендувала себе у кризові моменти. Я думаю, ви здогадуєтесь, в які самі моменти. Тож Ubisoft Київ та Ubisoft Одеса в гарних руках. Раніше українські студії очолювали іноземні представники компанії. Останнім був перед паною Олею пан Жан-Філіп П'єшо. До речі, обидві студії в Україні активно працюють над найбільшими і найвідомішими тайтлами корпорації. Зокрема, імена наших працівників ви могли помітити у фінальних титрах до Assassin's Creed Mirage. Там ще й Ubisoft виразила свою миленьку підтримку, чим потішили і геймерів, і, я думаю, всіх працівників студії з України також. Зокрема, крім Кредо Асасину, до портфоліо наших розробників входять також серії Far Cry, Rainbow Six, The Crew, Avatar і не тільки. Вітаємо пані Ольгу та бажаємо гарних і довгих років праці. Пам'ятаєте, Blizzard створили благодійний пак у серпні цього року перед День Дню Незалежності України. Так от, стали доступні цифри, які конвертувалися у пожертви благодійним світовим фондам. 1,5 мільйони доларів у своїх маленьких лапках принесли мурлики та песики. Їх направили організації BlueCheck, якою керує актор Лієв Шрайер. Ви його можете знати як брата Росомахи, але ще і як великого друга України. Адже Лієв є етнічним українцем і в роки повномасштабного вторгнення робить багато добрих справ на гуманітарному напрямку. Далі BlueCheck розподілила фінанси між іншими організаціями світовими і видихайте, Червоного Хреста в списку там немає. Але є Організація допомоги Україні, Перемога, Львівська філармонія, Voices of Children, Save Peace in UA, Старенькі, Cash of the Refugees, Спільнодія, Taps Ukraine та Move Ukraine. Це все некомерційні організації, які забезпечують їжею та ліками прифронтові міста та біженців з найпекучіших регіонів. Blizzard взагалі дуже тішиться можливістю підтримати нашу країну в такий складний час і, думаю, це не остання доброчинна акція від творців World of Warcraft. Я, до речі, закликаю приймати участь у таких дійствах, якщо у вас є змога, адже такого роду донат – це ще й дрібка на пам'ять, унікальний пет чи ще щось у якості артефакту. З роками зможете проілюструвати історію власним дітям, або онукам, або друзям. Але найголовніше, я закликаю вас донатити без заглядання у кошик з призами, адже найголовнішим призом є врятоване життя. Останнім часом все складніше, але попрошу вас трошки підзібратися і продовжити пушити, бо дуже вже не хочеться втрачати такий прогрес, який ми здобули дуже страшною ціною. Ставлення наших людей до штучного інтелекту дуже неоднозначне. Хтось сильно ображається на використання і переймається за втрати робочих місць. Хтось бачає прогрес і тішиться можливостям, але є випадки, коли штучний інтелект дійсно може бути корисним і не зазіхати на чиюсь творчу власність. CD Projekt розповіли цікаві деталі з роботи над DLC Phantom Liberty, яке вже вийшло, є доступним для пограти і ще й з українською мовою, просто, просто нагадую. Однак під час роботи над DLC актор Мілогост Речек, який озвучував персонажа Віктора Вектора, на жаль, помер.
Мілогост був одним з кращих польських акторів дубляжу, і його робота дуже полюбилася фанатам, тому студія CD Projekt почали думати, як би викрутитися із ситуації, адже робота над озвучанням Віктора на момент смерті актора була не завершена. Звісно, можна було б наняти іншого голосового майстра, але тоді довелося б перезаписувати вже маючий прогрес. Та й нестиковка з персонажем з великої гри відчувалась би, можливо, довелося навіть патчами змінювати озвучку і там. Однак існують методи більш сучасні і кращі, як, до прикладу, штучний інтелект. Українська студія Researcher якраз займається тим, аби воскресити або омолодити голоси в індустрії. Відразу підмічу, що CD Projekt першим ділом взяли дозвіл на роботу з голосом актора у його родини, і вони були зовсім не проти. Потім інший актор начитав репліки Віктора, а специ із Researcher вже зробили магію чи науку, і персонаж отримав свій рідний голос. Ресерчери вже не вперше працюють з такими завданнями. До прикладу, голос молодого, зараз буде спойлер, обережно. Спойлер до «Мандалорця», голос молодого Марка Геміла в «Мандалорці» та в книзі Боба Фета, а також вони допомагали з флешбеками з Атреєм у God of War Ragnarok. Це все їхня робота. Ось і маємо приклад, коли штучний інтелект може не нашкодити, а допомогти. Хоча я впевнена про його користь тире шкоду, ще затупиться не одна сотня ножів у битвах за правоту. Lords of the Fallen вже вийшла, нагадую про українську мову, тому можете піти спробувати новий Souls-like і поділитися враженнями в коментарях. А я поспішу поділитися подякою людям, які підтримують проект Nikattica і завдяки яким у мене є змога не тільки штовхати цей візочок вперед, але ще й покращувати якість. Ну, з Джуніор Андрія Леді Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ренчук, Дубина В'ячеслав, Мілфрідом, Михайло Бровченко, Велентмарт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Звероїд, Крапка, Крапка, GNCC HDS, Артем Вавіло, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Ер, Ігор Лисецин, Пан Слон в кімнаті, Роман Шеломенцев, Рейнверс, Юра Крот, Аденід, Алот, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір Пантікраєзіс, Борис Тренін, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Пеньковський, Джиніус Квест, Гарентіус, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Іван Хелсінг, Джо Джім, Лінкольд, Макс Фастволкер, Міша Пуш, Містер Байт, Назарій Мартинюк, Оберон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Радіон Лейва, Роман Довгань, Роман Лактіонов, Сергій Наточий, Сергій Скарбник, Пир Малков, Віталій Коліяка, Влад Оршеляк, Вервулф Танда, а ще ці прекрасні люди, які були поруч на екрані, імена яких ви тільки що побачили. Дякую вам всім неймовірно і дякую вам також за перегляд. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Пийте тепленький чай, грайте в гарні ігри, не забудьте передивитися Гаррі Поттера і не тільки, а зі мною ще побачимось.